Реформа освіти – це реформа, яка дає нам результат не завтра, не одразу, не за один рік. Щоб побачити продукт оновленої системи освіти, нам треба почекати десятиліття. Але ціна нероблення цієї реформи надзвичайно висока. Якщо ми хочемо мати країну незалежною, інноваційною, конкурентною і економічно розвиненою, то тут для нас є ключовою реформа освіти, яка повинна за своєю суттю випереджати суспільство і проєктувати його. Сьогодні система загальної середньої освіти позаду розвитку суспільства. І про це розуміють всі люди, про що говорить опитування, і про це розуміють також і освітяни. Тому для нас ключова мета цієї реформи нової української школи – отой оновлений випускник, людина, яка може працювати в інформаційну добу у 21 столітті. Це є цілісна особистість, яка мислить критично, а не просто запам'ятовує якусь суму знань. Це патріот, активний громадянин, який здатний захищати свою честь і шанує права всіх людей. І інноватор, інноватор в усіх сенсах цього слова. Ми хочемо перейти від школи, де дітей напихають теоретичними знаннями, до школи, де формують ключові компетентності 21 століття. Це не тільки знання, це вміння застосовувати їх на практиці, в практичному житті, це цінності і ставлення, тому що потік інформації такий шалений і маніпуляції, тим більше в умовах війни, в яких ми зараз знаходимося, коли поряд є держава-агресор, кожен громадянин повинен вміти критично, виходячи з своєї ціннісної платформи, державницької платформи, оцінювати інформацію. Реформа буде запроваджуватись, сама нова українська школа, з 2018 року. Це нові державні стандарти освіти. Але у нас з вами, шановні колеги, є дуже багато роботи за різними напрямками. Оновлення змісту, підготовка людських ресурсів, зміна структури і створення мережі навчальних закладів, зміни в системі управління, забезпечення якості освіти, справедливе фінансування і нове освітнє середовище. Ви знаєте, що ми вже зараз, не чекаючи 18-го року, переглянули і оновили програми початкової школи, а зараз працюємо над програмами 5-9 класів. А от з 2018 року це будуть програми для дітей першого класу взагалі за новими стандартами. Коли ми оцінюємо ризики впровадження в цілому реформи нової української школи, один з основних ризиків – це мережа. А це мережа, шановні колеги, наша з вами спільна біль. Подивіться, будь ласка, уважно на цю таблицю.
В сільській місцевості понад 33% наших дітей в 10 класі. Увага, в 10-му! 10 клас – це старша школа, коли вони обирають, що далі з ними буде, в який університет вони можуть вступити, чи в яке професійно-технічне училище, щоб розвиватися професійно, отримати першу професію. Так от, понад 33% з тих дітей навчаються в школах, де є менше 10 учнів. Колеги, менше 10. Третина дітей ми запхали в такі маленькі школи. Це означає, що цю дитину навчає один вчитель 5 чи 6 предметів. Чи мають шанси хтось з цих дітей в цих 33% потім обрати якусь омріяну спеціальність? Тобто я констатую, що ми в Україні не створили нашим дітям рівного доступу до якісної освіти. І ті діти, які, наприклад, навчаються в школі з наповненням 10-15 дітей в 10 класі, це ще 27%. Більше половина наших дітей загнані в маленькі школи, в неякісні умови навчання, де їх не вчить кваліфікований вчитель. І я дуже прошу вас, коли ми говоримо з нашими громадами, і наша так звана опозиція розказує про гасло, що немає школи, немає села, донести дуже важливу думку, що школа існує для дитини і заради дитини. Не дитина задля того, щоб стояла будівля школи. І тому наша мета – створити таку інфраструктуру закладів, де ми можемо підвести кожну дитину в ті умови, аби вона мала шанси здобути якісну освіту. Ось неефективна мережа шкіл. Тут кожен може побачити себе і добре проаналізувати. Пам'ятайте, колеги, що за цим стоїть доля і освітні шанси кожної дитини. Інколи в селі цього навіть не розуміють батьки. І тільки один спосіб, коли ви посадите їх в нормальний автобус і привезете в ту оновлену опорну школу, ви можете їх переконати, що для дитини появляється шанс на кращі умови навчання. Опорні школи. Ми розглядаємо опорні школи не як засіб тільки зекономити гроші і звести туди більше дітей. Не буде нової української школи без шкіл з якісним наповненням. Що ми для цього маємо?
Прошу, давайте подивимося, якими ресурсами ми володіємо. Освітня субвенція 52,6 мільярда. В минулому році використано було 42 мільярди з освітньої субвенції. Вагоме зростання. Додаткова дотація для обласних районних бюджетів, ті, які мають менше надходжень. Є стабілізаційна дотація. Вперше надана субвенція для підтримки осіб з особливими освітніми потребами для інклюзивної освіти. Я хочу окремо подякувати Марині Анатоліївні, яка взяла на себе патронат цієї теми і появилася вперше така субвенція. Шановні колеги, серед ресурсів є ще, хочу одразу, аби зекономити час, показати там, де ми маємо ресурси. Для цих опорних шкіл цього року 300 мільйонів гривень тільки для об'єднаних територіальних громад, для того, щоб вони посилили свою мережу освітніх закладів. Крім того, 300 мільйонів гривень для всіх інших на обладнання природничо-математичних кабінетів і лабораторій. 200 мільйонів гривень на автобуси на засадах співфінансування, і ми спростили це співфінансування від 50 на 50 до 70 на 30. Потрібне велике бажання і конкретний план. Сьогодні ми також з Мінрегіонбудом розпочинаємо новий проект, називається «Нове освітнє середовище». Ми закликаємо вас подати саме ті заклади, які будуть опорними, і ми готові, як Міністерство освіти, в цих школах зробити ще й пілотний проект змісту, щоб саме ті навчальні програми, які будуть для всієї України з 2018 року, були пропілотовані вже в 2017 в цих нових пілотних опорних школах. 178 опорних шкіл, 511 філій. Це те, що ми зробили за минулий навчальний рік. Давайте попрацюємо цього ж навчального року так само, щоб збільшити шанси дітей і доступу їхнього до якісної освіти. Я не можу не привести цей приклад. Шановні колеги, в нас ще ціла низка, багато дітей навчається в селах на індивідуальному навчанні. Завдяки опорній школі, показовий приклад, хлопчик 6 років навчався індивідуально вдома. Його привезли в опорну школу через цей наш з вами спільний проект. Дитина не могла нормально розмовляти. Не розуміли причини, чому дитина не розмовляє. Логопед каже, ну, в моїй частині все добре. Виявилося, в дитини пішли дегенеративні процеси голосових зв'язок і горлового апарату, бо вона жила в неповній сім'ї, мама весь час на роботі, і дитина ні з ким не спілкувалася. Колеги, ми в центрі Європи, 21 століття. Це наша з вами робота.
Учителі – агенти змін. Ми переконалися, які б ми не робили чудові програми, не оновлювали, не приносили це в школу, тільки вчитель закриває за собою двері і він працює з дитиною. Тому я вважаю, що уряд і Верховна Рада зробили дуже правильний крок, і я вдячна їм за це, що ми підняли соціальний статус вчителя, просунувши його по єдиній тарифній сітці на дві позиції. І так само інших педагогічних працівників, деякі органи місцевого самоврядування вже з своїх коштів оплачують дошкільникам в професійно-технічній освіті, просуваючи їх теж на два тарифні розряди. З 1 вересня це буде стосуватися всіх. Вчитель повинен бути дооціненим, і тоді ми маємо право від нього також вимагати йти назустріч реформи. І я дуже розраховую на цей взаємозустрічний рух. Шановні колеги, ще кілька слів, крім загальної середньої освіти, про дошкільну і професійно-технічну, тому що це також повноваження органів місцевого самоврядування. У дошкільній освіті ми зараз маємо чергу орієнтовно 78,5 тисяч дітей. За минулий рік, шановні колеги, відкрито вашими зусиллями, вашою працею, Фондом регіонального розвитку, тими всіми зусиллями і коштами, які отримані в результаті фінансової децентралізації, додатково 26,5 тисяч місць в дошкільних закладах. І це означає, що ми вперше стали на чітку дорогу планового закриття проблеми черги. Бо якщо ми в рік покрили 26,5 тисяч, ми будемо рухатись наступні 3 роки, і ми маємо нарешті реальний шанс подолати чергу разом внаслідок концентрації ресурсів. Наступне. Професійно-технічна освіта. Ми виправили, колеги, ті помилки, які були минулого року. Тому що зараз, по-перше, рівень області і міста, обласні центри. По-друге, кошти, освітня субвенція на загальну середню освіту, туди йде понад 2 мільярди гривень. Є професії, так звані рідкісні, коли один заклад готує фахівців для декількох областей, і ми дали вам ці кошти з державного бюджету, щоб не ставалось так, що область платить свої кошти за підготовку фахівців для кількох областей. 50 мільйонів гривень минулого року на створення сучасних професійно-технічних центрів, створили їх 25, і 50 мільйонів цього року. Це наша державна інвестиція. Колеги, освітня реформа є надзвичайно амбітна, але від неї залежить, хто буде будувати цю країну, коли ми з вами будемо пенсіонерами.
І як далі наші зусилля будуть продовжені. Тому давайте спільно, разом ми побудуємо сучасну українську освіту заради успішного майбутнього наших дітей. Дякую.
Степан.
Степан Степанович Барна, прошу.
Шановний пане Президент, шановний пане Прем'єр-міністр, хотів би підняти тематику, яка дасть можливість десь актуалізувати підтримку з боку об'єднаних територіальних громад системи освіти. Ну, ні для кого не є таємницею, що щонайменше 1/3 суми субвенції на територіальні громади – це є проекти, які спрямовані на дошкільні заклади і освітні заклади в територіальних громадах України. На прикладі Тернопільської області можу сказати, що в минулому році Тернопільська область отримала 26 територіальних громад завдяки принциповій позиції уряду Володимира Борисовича Гройсмана 141,5 мільйона гривень субвенції на об'єднані територіальні громади. Це колосальний ресурс, який був вкладений саме в об'єднані територіальні громади. Але одночасно це дало можливість і придбати 42 шкільних автобуси, здійснити реконструкцію більше як 70 об'єктах освітніх об'єктах України і вирішити елементарну проблему навіть технічного забезпечення шкіл області. Це 1,5 тисячі нових комп'ютерних засобів отримали школи області. Але одночасно ми маємо ситуацію, що в цьому році завдяки і вашій, пане Президент, позиції, і позиції Прем'єр-міністра, наша позиція збережена. В цьому році знову територіальні громади України отримують субвенцію о 1,5 мільярда гривень. Але, на жаль, дещо пропорції помінялися, збільшилася кількість територіальних громад, а саме їх стало вже не 159, як це було в минулому році, а 366 в цьому році, вже станом на сьогоднішній момент. І одночасно помінялася формула фінансового підкріплення. Відповідно, 30% складає загальний фонд і 70% спецфонд. Якщо буде чітке розуміння, що гарантоване фінансове забезпечення цієї суми 1,5 мільярда відбудеться в цьому році, я гарантую, що об'єднані територіальні громади мінімум подвоять капіталовкладення в розвиток інфраструктури територіальних громад і в тому числі системи освіти. Одночасно хочу сказати, що вже при сьогоднішній динаміці ми сьогодні бачимо по показниках доходів на одну особу в кожній територіальній громаді, порівняні з минулим роком, доходи зросли з 143 гривень на одну особу жителя громади До 720, тобто в 4 рази зросли доходи. І це реальний ресурс, який дасть можливість вирішити комплекс проблем, в тому числі забезпечення і освіти, і вирішення проблеми діючих освітніх закладів. Дякую.
Дякую, Степан Степанович. Запитання до пані міністра є? Дякую. Прошу, пані Лілія.
Якщо дозволите, я хотіла б скористатися нагодою, і ми внесли також таку пропозицію до проекту рішення сьогоднішньої ради. Це стосується професійно-технічної освіти, бо дуже часто ставлять запитання очільники областей по передачу майна професійно-технічної освіти для того, щоб відповідно створювати свої мережі професійно-технічних закладів, які необхідні їм для регіонального розвитку. Я дуже прошу передбачити у ваших бюджетах кошти на те, щоб упорядкувати всю документацію по майну і по землі. Бо ми не можемо здійснювати таку передачу, якщо немає оформлено такої документації. Як тільки вона буде оформлена, існує політична воля, ми одразу передамо все це майно відповідно на рівень областей. Дякую.
Дякую, пані Лілія.